Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на бюджетний хардтейл від українського бренду Formula, модель THOR. Дана лінійка пропонується з розмірами коліс двадцять шість, двадцять сім з половиною та двадцять дев'ять дюймів. Версії з різними розмірами колес мають одні й ті самі компоненти, але на основі наявності компонентів виробник може змінювати комплектацію без попередження. Тому майте на увазі, виробник надає гарантію десять років на раму та вісімнадцять місяців на обладнання. Призначений для катання міськими вулицями, пересіченою місцевістю та легким бездоріжжям. Дискові гальма, широкі колеса та амортизаційна вилка дозволять впевнено долати нерівності. Легка і міцна рама у поєднанні з вилкою, проведеною в режим блокування, забезпечить комфорт на рівних ділянках. А повноцінна трансмісія три на вісім дозволить підібрати зручну швидкість для будь-якої місцевості. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виконана з алюмінію шістдесят шістдесят один з технологією гідроформінгу. Через це труби мають складний профіль та форму. Вона має вкорочену базу для підвищеної маневреності та помірний кут рульової труби для стабільності на спусках. Рама має внутрішню прокладку тросів та інтегрований кермовий стакан. Також є можливість встановити крила, багажник та фляготримач. Велосипед комплектується підніжкою. За плавний хід буде відповідати пружинно-еластомірна вилка. Хід вилки сто міліметрів. Має технологію прелоад. Це демпфер у лівій нозі, за допомогою якого ви можете налаштувати швидкість стиснення в залежності від ваги велосипедиста, а також має технологію локауту. Це блокування вилки для їзди по рівному покритті. Вилка є простою, надійною та не потребує сильного обслуговування. Колеса мають гарний накат та підвищену проходимість. Встановлені подвійні алюмінієві обода. Вони не бояться ударів та не утворюють вісімок. За гарне зчеплення буде відповідати гума «Компас» шириною дві цілих одна десята дюйми. Покришки мають універсальний протектор, тому будуть гарно справлятися на асфальті та легкому бездоріжжі. Центральні блоки протектора більш згладжені для кращого накату, а бічні агресивніші для стійкості у поворотах. Щодо втулок, то вони виконані з алюмінію з промисловими підшипниками, мають кріплення під ексцентрики. При цьому можуть витримувати навантаження у чотирнадцять джі та мають отвори під тридцять шість шприг. Дискові механічні гальма Єнзін прості в обслуговуванні, легкі та дешеві в ремонті, проте потребують періодичного регулювання. У них використовуються органічні колодки для м'якого гальмування, однак поверхня швидше зношується порівняно з металевими. Ротори діаметром сто шістдесят міліметрів, у парі з якими вони працюють, розраховані на прогулянки та легкий крос-кантрі. Винос виконаний з алюмінію, має довжину шістдесят міліметрів. Кермо є ергономічного типу, виконане з надміцної сталі. Ширина на велосипедах двадцять сім з половиною та двадцять дев'ять дюймів шістсот вісімдесят міліметрів.
а на велосипедах двадцять шість дюймів шістсот міліметрів. Дуже зручна посадка завдяки сідлу бренду Formula, встановлене на алюмінієвий підсідельний штир. Регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Ви не будете втомлюватись після тривалих поїздок. Трансмісія на двадцять чотири швидкості працює на базі заднього перемикача Shimano T X вісімсот із довгою лапкою для сумісності з касетою Sunshine H R вісім з діапазоном одинадцять тридцять шість. Велика ємність касети дозволяє легко долати підйоми на легких передачах і підтримувати високу швидкість на рівній дорозі. Тригерні манетки ел два T X чотири тисячі вісім, групсет початкового рівня підходить для прогулянкового катання, міських умов і легкого бездоріжжя. Це оптимальний варіант для підліткового велосипеда, але не розрахований на серйозні навантаження в спорті чи екстремальному катанні. Встановлена картрижна каретка на промислових підшипниках. Formula THOR пропонує вибір отримання емоцій для будь-кого. Від підлітка, який починає кататися, чи для досвідченого велосипедиста, який хоче катати по бездоріжжю на вихідних. За таку ціну ви отримаєте багато задоволення під час всього терміну експлуатування цього байка. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!